Чи можливе життя без Беркуту? Як повернути повагу та довіру українців до своєї ж міліції? Усім зрозуміло одне: без докорінних реформ правоохоронної системи цього не станеться. Але якими саме вони повинні бути? Про це вже запитую нашого гостя, експерта Центру політичних правових реформ з адміністративно-делікатного права та кримінальної юстиції, кандидата юридичних наук Олександра Банчука. Доброго ранку, пане Олександре.
Доброго ранок.
Скажіть, наскільки мені відомо, ви є прихильником теорії 3D, за якою свого часу реформували поліцію Східної Європи. Розкажіть детальніше про цю теорію, що це означає?
Це означає, що 3D – це означає деполітизація, демілітаризація і децентралізація поліції. І справді в своїй книзі про поліцію я знайшов цю теорію в авторів, які аналізували реформи поліції в Східній Європі. Йдеться про те, що деполітизація, про те, що поліція повинна бути поза політичними іграми. А для цього потрібно вивести поліцію як орган з Міністерства внутрішніх справ. Міністр повинен бути цивільною особою, а шеф поліції, генеральний інспектор поліції чи інша посада очільника поліції, це повинно бути зовсім інше, і він не повинен асоціюватися і в людей з урядом, да, з політичними силами. Демілітаризація означає, що навіть якщо міліція або поліція є в формі, то це зовсім інша форма і зовсім інші звання, і зовсім інші відносини, ніж у Збройних силах, де головним є наказ, для поліції головним є права людини і положення закону. І децентралізація означає те, що ми повинні створювати поряд з національною поліцією місцеву поліцію. І саме головне, що ці 3D, їх правильне, і так як автори, про яких я згадував, європейські пишуть, ці 3D при правильній їх реалізації повинні привести до четвертої великої Д – демократизації поліції.
Ну, власне, з демократизацією поліції в нас поки що складно. Як ми бачимо, є зараз велика і нагальна проблема в країні, і одним словом цю проблему називають «Беркут». Що робити з подібними спецпідрозділами, яких у нас в Україні маса? Неможливо просто взяти їх і розігнати. Це тисячі людей, їм потрібно буде чимось займатися. Тому, можливо, якась реструктуризація спасе чи ще щось. Як з цим підрозділом?
Так, тобто, ну, те, що найбільше на слуху, це зараз в людей, це спецпідрозділ «Беркут», і це
Який фактично є каральним загоном влади.
і внутрішні війська. І спецпідрозділ «Беркут» – це близько 3700, да, спецпризначенців, і внутрішні війська там 20 тисяч з певною кількістю. І, звичайно, просто в один момент їх ліквідувати – це дуже відповідальний крок, і він під кутом зору підтримання публічного порядку, громадського порядку, це не зовсім правильно.
Хоча є країни, наприклад, я знаю точно в Нідерландах, де немає такого спецпідрозділу, який, аналогу Беркуту, який слідкує за дотриманням громадського порядку. Тобто там кожен постовий чи дільничний у випадку необхідності, який працює в певному районі, місті, чи селищі, чи містечку, вони збираються і якщо потрібно масові заворушення зупинити, вони це здійснюють, да, разом цим загоном. Тобто і цього не потрібно. Але насправді крок повинен бути той, що ми повинні чітко зменшити кількість відповідних спецпризначенців, їх не залучати до підтримання громадського порядку, особливо при проведеннях мирних зібрань. Вони тільки мають залучатися, коли є масові заворушення. І третє, це чітко підпорядкувати їх і визначити в системі поліції або нашого Міністерства внутрішніх справ особу, яка відповідальна за командування цього. Це може бути безпосередньо, як є в окремих країнах, шеф поліції або керівник поліції. У наших умовах це міністр внутрішніх справ. Тобто і ми розуміємо, що якщо відбувається порушення, хто за це відповідальний. Тому що в нинішній ситуації ми зараз не знаємо, хто керував тим чи іншим підрозділом, коли відбувалися події 30 листопада.
Взагалі не зрозуміло, хто кому наказ віддав.
Да, то, і хто наказ віддав. Але це ми розуміємо, що для ефективної реалізації потрібні зміни до закону, який би регулював ці речі.
Ну, зі спецпідрозділами ще якось півбіди, як то можна сказати. Але в нас в Україні, Україна десь приблизно на другому чи третьому місці, якщо не помиляюсь за статистикою, по кількості міліціонерів на душу населення. В нас фактично міліцейська держава. Чи не потрібно нам скорочувати кількість всіх міліціонерів?
Да. Але звичайно, ви праві в тому, тому що є окремі дані, які показують, що якщо середньоєвропейський показник на 100 тисяч населення 300 поліцейських, а рекомендації ООН 222 поліцейських на 100 тисяч населення, то в Україні за різними даними 600, да, відповідно, поліцейських на 100 тисяч населення. Тобто ми
Випереджуємо втричі, так?
да, ну, скажімо, ті стандарти, які ООН висуває. І це при тому, я думаю, що ми не враховуємо, що є в нас інші спецпідрозділи, які є в уніформі, наприклад, управління державної охорони, яке охороняє приміщення парламенту, Кабінету міністрів, а що в нас є мілітаризовані служба безпеки, служба спеціального зв'язку. Тобто, звичайно, потрібно багато яких підрозділів, які є зараз в Міністерстві внутрішніх справ, їх просто ліквідовувати. Ветеринарна міліція, при тому, що у нас є ветеринарна інспекція, у нас паралельно існує ветеринарна міліція. Звичайно, треба залишити цивільній ветеринарній інспекції ці повноваження, ліквідовувати цей спецпідрозділ. Це очевидно.
А от що робити з Генпрокуратурою? Списи довкола цього поняття, якщо так можна сказати, ламаються вже досить довго, оскільки ця структура виконує і слідчі, і наглядові функції одночасно зараз. Як реформувати Генпрокуратуру?
Певний спроба відповіді є в законопроекті, який зараз є в парламенті, і він ухвалений В першому читанні в листопаді. Це одна із вимог ЄС перед підписанням було угоди про асоціацію, законопроект про ухвалення закону про прокуратуру. І цей законопроект, він пройшов експертизу Венеціанської комісії, і він дає спробу відповісти на це питання. І також там є питання те, що ми повинні чітко розмежувати повноваження між місцевими прокуратурами, регіональними, генеральною прокуратурою. Звичайно, також потрібно вести мову про зменшення кількості прокурорів, тому що у нас знову ж і при середньоєвропейському показнику 10 прокурорів на 100 тисяч населення, в Україні близько 25-27, тобто в 2,5 рази у нас більший штат прокурорів на нашу кількість населення, ніж в порівнянні з іншими європейськими країнами. Звичайно, потрібно скорочувати. А скорочувати це також означає, що треба зменшувати і повноваження, про які ви говорили. Тому що, наприклад, таке повноваження, яке в нас з радянських часів ще було, як загального нагляду, тобто прокуратура повинна наглядати за всім аспектами суспільного життя, це потрібно зменшувати або взагалі ліквідовувати ці повноваження. І тоді зменшиться кількість прокурорів.
Ну, взагалі, бюрократична система повинна дещо худнути.
Звичайно, і ці люди повинні в приватний сектор переходити. Нехай працюють адвокатами, юрисконсультами, роботи всім знайдеться.
До речі, про приватний сектор. Деякі експерти зараз останнім часом досить активно заговорили про створення муніципальної поліції. Це одне з тих ідей, яке ми обговорювали з вами, децентралізація, так? Як ви дивитесь на створення муніципальної поліції на кшталт штатівських шерифів, наприклад? І от зараз, до речі, на Майдані з'являються вже загони самооборони. Це щось на зразок таких муніципальних, але локальних загонів охоронців правопорядку.
Це те, що з приводу загонів самооборони, це один із аспектів і один із можливостей забезпечення громадського порядку в громадах, але він не може замінити собою взагалі поняття муніципальної чи місцевої поліції. Місцева поліція – це поліція, яка створюється і відповідальна місцевими органами влади. Тобто або це може бути мер, це може бути міська рада, чи селищна рада, чи рада громади, якщо ми будемо говорити про майбутню там реформу адміністративно-територіального устрою, то, звичайно, це просто основна ідея полягає в тому муніципальної поліції, що забезпечення правопорядку в кожному селі, селищі і місті – це не завдання і це не турбота держави, це турбота людей і громади, яка проживає на цій території. І вони повинні самі вирішити, як організувати їм цю поліцію. Але, звичайно, питання, наприклад, розслідування злочинів, це, на мій погляд, неправильно передавати цій місцевій поліції, це повинна бути все-таки національна поліція.
Ну що ж, на цьому поставимо крапку. Щиро сердечно дякую за ваші фахові відповіді та консультацію. Дякую, що завітали до нас.
Дякую.